Ніка, йди готуй щось на кухню, там щось, я не знаю.
Ну, а я не дарма перемістилася на кухню, тут у нас ще більше сумочок сьогодні, тому що тема, як ніколи, актуальна, програма «Легко бути жінкою». Ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки чотири вісім три чотири чотири нуль нуль, телефонуйте до нашої студії. А я запрошую дизайнера, мою землячку з Кам'янця-Подільського, і звати Тетяна Кльова, вона насправді дуже кльова, і сумки її кльові, а, тому вона сама робить всі ці чудові сумки, які ви бачите. Вітаю вас, Тетяно.
Вітаю вас.
Надзвичайно рада вас бачити у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, звідки берете натхнення, з чого робите? Хочу показати нашим глядачам. Ось така краса.
Ну, насправді я живу у світі сумочок, які створила для себе ще у дитинстві, спостерігаючи за тим, як цією справою займається мій дідусь.
А дідусь ваш займався?
Так, з того часу ці ідеї не дають мені спокою. От.
Ага. Але з чого ви робите зазвичай, скажіть? Ну от, е... Боже, яка краса, воно тут і всередині, боже мій, квіти.
Ну, зазвичай я використовую тільки натуральні матеріали, всі роботи є в одному екземплярі.
Ага.
Ось, так, так само роботи авторські, все вишивку, ткацтво.
Ви робите, е, ви робите на замовлення, чи, чи це просто от у вас виникло якесь натхнення? Ну, не знаю, будиночок, звідки у вас виникло? Це навіть не будиночок, це якесь шпаківня.
Це шпаківня, так. Це шпаківня із колекції «Птахи України». Туди входить півник так само.
Ага, от і півника показувала.
Ось. Туди входить ще хата під соломою, на жаль, її сьогодні немає у нас.
Угу.
Ось.
У нас є телефонний дзвіночок, Тетяна, це, певно, ваші сумки. Вони <laughs> були натх... натхнен... натхненником нашого додзвонювача. Алло, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку. У вас є якась історія, або ви хочете розказати про те, що надзвичайно ви носите у своїй сумці?
Я хочу рассказать одну очень интересную историю и очень смешную.
Будь ласка.
Дело в том, что несколько лет назад я с мужем и с ребенком отдыхала на море. Вот мы приехали на море, достаю все пакеты со своей сумки и не могу найти купальник. Вот я пересматривала раз семь. Купальник я так и не нашла. В Алупке. Купальник я второй себе не смогла купить, пришлось ехать в Ялту. Купила купальник, загорала, отдыхала. И что вы думаете, когда я вернулась домой, я открываю сумку, и мой купальник лежит в сумке. Иногда бывают и такие истории.
Оце це історія про те, що може загубитися. Дякуємо вам за історію. Таке з нами, жінками, трапляється, тому нам це не в новину. Віталію, певно, так. Віталій, як ви думаєте, я думаю, нашій дозвонювачці можна подарувати передплату на журнал.
Так, ми даруємо вам передплату на, на журнальчик «Хазяйки» на підборах чи на шпильках, хазяйки на шпильках. Тут ви дізнаєтесь про все.
Е, І про те, як треба відноситися до чоловіків, як їм готувати, і як доглядати за собою, і взагалі всі жін... поради жінкам е, з приводу гарного життя, щоб відчувати себе легкою.
А що ви ще краще могли розглянути сумки Тетяни? Давайте подивимося на екрани, щоб ви у всіх подробицях, тому що для жінок це так важливо побачити, що, де, як. Дивіться на екрани. Неймовірна краса та креативність лише в програмі «Легко бути жінкою». Поруч зі мною дизайнер, авторка цих чудових сумок, які ви щойно побачили, Тетяна Кльова. Я вже хочу просто їх усі. Тетяна, скажіть, приміром, буває так, що вам телефонують і говорять: Тетяна, от, от я б запро- зателефонувала, сказала: Тетяна, я хочу, щоб ви створили для мене сумочку. Ви можете згідно з характеру, не знаю, з образу, з стилю життя людини придумати щось?
Ну, звичайно, можна, але в першу чергу я маю з вами поспілкуватися, побачити ваші вподобання, побачити, як ви живете, чим ви цікавитесь, звичайно, з вами порадитися.
Ага.
Ну, тоді вже можемо працювати.
А скільки найбільше у вас е, часу відібрало на виготовлення сумки?
Ой, ну, мабуть, це сумка ось ця з котами, яку ви всі бачили. На неї, мабуть, пішло у мене місяць, а то й більше.
І ви щодня працювали?
Потрішечки.
Ага, але ви, ми дивилися, був клатч з кличками, ви сказали, що це ваш найулюбленіший витвір.
Ну ні, не, найулюб... не найулюбленіша, але я її страшенно полюбляю, вона така ділова, скажімо, вона її коли одягаєш, то успіх тобі гарантований.
Боже мій, чого ж ви його не, при... <laughs> не привезли сюди?
Ну сьогодні у мене не той образ просто.
Але ось зараз, я думаю, всі наші глядачки е, дивляться і цікавляться, як же все ж таки, де можна побачити, як можна придбати цю сумку. Ви сказали, що у вас є сторінка на Фейсбуці.
Е, так, так, сторінка на Фейсбук, а зазвичай раз у рік я проводжу персональну виставку.
Угу.
Ось, і під час виставки моєї ці роботи можна придбати. У серпні е, в Кам'янці-Подільському, де я живу, буде проходити моя персональна виставка, так що гостів, які приїдуть до Кам'янця, я вас запрошую.
Ось така талановита Хмельниччина, хочеться сказати нам двом дівчатам з Хмельниччини. <laughs> Тетяна, зараз нашим глядачкам, безперечно, хочеться дізнатися, чи вони вдома можуть зробити щось на кшталт того.
Так.
Це, звісно, дуже важко, але зараз ми цим їм допоможемо. Ми виготовимо сумочку тут, прямо тут, у нашій студії програми «Легко бути жінкою».
Звичайно, що. Так.
Що нам для цього потрібно? Давайте так, щоб всі одразу схопилися за ті предмети, які є вдома.
Скажімо, сумочку зробити складно, потрібні певні навички, але у кожної жінки, мабуть, є хустинка удома. От, ми попробуємо зараз зробити два варіанти сумочки з хустинки.
Це має бути натуральна хустинка?
Е, ні, не обов'язково. Це може бути шовк, може бути натуральна. Можна навіть взяти українську хустку. Це буде досить колоритно і цікаво.
І автентична, ага.
Ось, перший варіант ми робимо так.
Складаємо трикутник.
Складаємо хустинку навпіл. Ось.
У нас має вийти трикутник.
Так, має вийти трикутник.
Ага.
З однієї сторони ми зав'язуємо вузлик. Вузлика. Ось. З однієї сторони і з іншої.
Зараз всі, я думаю, вдома зроблять собі сумочку, підуть сьогодні одразу.
Ось, у нас вийшла ось така річ. Бачите, хустинка з двох сторін вузлики. Потім це все ми вивертаємо. Бачите, яким чином, щоб вузлики у нас були всередині.
Ага.
Ось, у нас виходить такий мішечок. Зав'язуємо ось тут ручку. Так, це може бути для кота, як підказують.
Тут нам Анжеліка Рудницька, Рудницька підказує, що це для кота.
Ось. Ось такий варіант, бачите.
Слухайте, я навіть і не думала, це клас, це клас.
До речі, той самий пляжний варіант. Бачите, де можна загубити купальник?
У нас, <laughs> у нас є телефонний дзвіночок, одразу телефонують е, до нас у студії.
Тримайте.
Алло, алло, доброго ранку, ви готуєте сумку разом з нами?
Я хочу вам розказати про історію сумок Карпатського регіону.
Будь ласка.
Коли я в юності, це тридцять років назад, опинилася в Карпатах, мене дуже здивували бесаги. Що це за така сумка дорожня?
Це кусок полотна більше двох метрів, такого домотканного, міцного, які з двох сторін загнуті сантиметрів на шістдесят і по краях прострочені. Тоді ці бесаги перекручують посередині і вішають через плече, нагружаючи, значить, ці бесаги вже різним, різним крамом. Значить, отака е, мудрість людей, практичність мене в свій час дуже здивувала. Ну і разом з тим мені дуже подобаються сумки, які роблять в Карпатах е, з різних тканих е, елементів, а також зі шкіри.
Дякуємо. Бачите, які зручні сумочки, які можна навіть там перенос... там три кілограми картоплі взяв, один кавун і теж переніс такої сумочці. Ми продовжуємо виготовляти сумки в нашій студії.
Так.
І наступний варіант від Тетяни Кльової.
Так, спробуємо зробити ще один варіант.
Тетяно, скажіть, Кльова – це ваша справжня фамілія чи ваш це творчий псевдонім?
Е, так, так, ні, це прізвище в паспорті. Ну так корабль назвали, ось він і пливе.
Нічого собі, як вам пощастило. О, ось він і кльовий такий.
Ось він і пливе.
Ага, беремо хустку.
Так, дивіться, беремо ми хустку. У нас є чотири кінці. На кожному, на кожен край кінця ми зав'язуємо той самий вузлик, який у нас був у першому варіанті. Ось, один.
Головне, що ця сумка може перетворитись навіть на пляжі у парео дуже легко.
Так, звичайно, вона трансформується.
Ага, зав'язуємо вузлики.
Тобто вона вінтажна, так, на кожному краї ми зав'язуємо вузлик. Ось. У нас виходить ось отакий мішечок. Це все ми всередину.
І ще раз зв'язуємо.
Так, і тепер ми формуємо ручки. Зав'язуємо ось тут ручку.
Ага.
Ну, у нас ще така хустинка, бачите, з такими кісточками. Воно додає такого колориту.
Ви знаєте, знаєте, насправді можна купити дуже багато хусток і, і, і міняти протягом тижня.
Так.
А наскільки є важливим підбирати сумку відповідно до кольору свого взуття?
Так.
Це зараз актуально чи вже ні?
Я думаю, що зараз це не важливо.
Ага. Ось така сумка у нас вийшла від Тетяни Кльової.
Ось дивіться.
Будь ласка, чудові ідеї програми «Легко бути жінкою». Вам залишається лише творити, придбати багато хусток і зав'язувати, зав'язувати вузлики. Дякуємо, Тетяно Кльова, за те, що кльово ви робите сумки і нам допомагаєте.
Дякую вам. Дякую.